Мир всім! Хочу поговорити з вами знову про Пасху, і щоб ми могли подивитись, яка Пасха в моєму житті, тому що є три Пасхи, які треба вміти розрізняти. Це єврейська Пасха, коли євреї виходили із Єгипту, і коли вони мазали одвірки кров'ю ягняти, коли вони не їли нічого квасного, закваску, тобто хліб був прісний. Ось, і Бог дав їм спасіння, звільнення, свободу, життя замість смерті, тому що ангел-губитель ходив по Єгипту. Язичницька Пасха. Язичницька Пасха – це поклоніння Богу родючості і ці чоловічі органи, які випікають, обкладають яйцями. Ось це ідоложертвене. Нічого спільного з Ісусом Христом немає. Ось. І християнська Пасха. Якщо ми дивимося єврейську, на єврейську Пасху і те, як ізраїльський народ, коли вийшов із рабства, як вони там себе поводили, то ми бачимо, що е, в той час вони, е, Бог створив скинію, і в скинії він поклав свої святині. Тобто там було, там була манна, це образ Ісуса Христа, ось там був жезл, влада, там було слово, заповіді, скрижалі. Ось це все Божі святині, і Ісус Христос – це наша Пасха сьогодні. І євреї – це просто приклад, те, що було тоді. Єврейська Пасха – це були образи, так, але е, було святе святих, і священник туди тільки раз на рік заходив. Тобто доступ до Бога був, можна сказати, обмежений. А сьогодні через Ісуса Христа, Ісус – це первосвященник, є доступ відкритий, так, до Бога. І е, якщо ми з'єднані з Ісусом Христом, якщо Божі святині – це наші святині, тоді в нашому житті кожен день може бути Пасха, Ісус Христос, ми можемо мати спілкування з Богом. Чудового всім дня бажаю, друзі. Якщо хочете, то подивіться під цим відео, залишу вам більше відео, щоб дізнатись про справжню Пасху.